Доброго дня, дорогі друзі, підписчики, шановне панство. Хотів е, зробити порівняння двох гармошок Романова. Е, цю гармошку я реставрував, зробив невеличку реставрацію, тобто покрасив її повністю. Е, попрацював басову механіку, там змінив пружини, також клапана, це все фетр поміняв, переклеїв. От. Ну і привів, так сказати, в порядок. І хочу записати е, такий відеоролик порівняння цих двох красунь.
Дуже хороша гармошка. Тональність у неї соль мажор. Соль мажор. Така. Так. Ну, і цю вже мою ви вже, напевно, чули, хто слідкує за моїм каналом. От. Вроді тональність одна, але звук геть зовсім інший. От е, кажуть, що в кожному інструменті своя душа. От так і тут. От тут один звук, а тут вроді би тональність така, а звук геть інший. Цей такий більш м'якший звук, цей більш різкий звук. Це, напевно, залежить від самого корпуса. Тут е, корпус зроблений з ялинки, тут корпус зроблений з вільхи. Зараз щось таке, дві однакові мелодії заграю, щоб було більше понятно. Наприклад, давайте.
Так, і быстро. Таку ж мелодію. Так. Так, і на цій таку ж мелодію.
Ну, ось такі дві красуні. От, ось напишіть у коментарях, яка вам більш сподобалась. От, та, в принципі, тут вони обидві, чесно, дві класні гармошки, своя душа. От. Тому, тому так. Я всім дякую за увагу, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.